Замість уроків екскурсія у пожежну частину. Вчителі кажуть, ніхто не відмовився. Пожежники показують техніку від А і до Я, з якою щодня доводиться працювати. Але для дітей то справжня атракція.
По мірі використання повітря на пожежі, кожний пожежний бачить, скільки в нього часу лишилося до завершення повітря в балоні. Ще раз кажу, на 50 хвилин такої от установки нам вистачає для роботи.
Техніки для надзвичайних ситуацій у рятувальників не бракує.
Десь при використанні його на пожежі чи на дорожньо-транспортній пригоді нам досить серйозно стає в нагоді.
А ось і те, що найбільше вражає школярів – автовишка, на якій пожежники дістаються дев'ятого поверху. Таке більшість із них бачили лише у кіно.
П'ятий клас, можливо, не все запам'ятає, але ті враження, які вони отримали наочно, ну, їм запам'ятаються надовго. Тим більше, бачу, деякі діти знімають собі і на камеру, і фотографують.
Діти від побаченого мають різні враження.
Ми знаємо тепер, яка в них важка робота.
Теж будемо пожарниками.
Тепер
Будемо спасати людей.
Ні, я не хотів бути пожежником. Занадто небезпечно. А сама професія дуже нелегка. Потрібно рятувати життя. Ну, рятувати життя — велика відповідальність.
Втім, вогнеборці запевняють, мають зовсім інші наміри, влаштовуючи екскурсії у пожежні частини.
Повинні побачити рятувальників, побачити їхнє обладнання, як працюють рятувальники, для того, щоб не боятися в разі виникнення надзвичайної події, зателефонувати за номером 101 і повідомити про певну подію. Такі випадки у нас в області трапляються, коли діти і самі надають допомогу старшим батькам і правильно діють, і навіть показують своїм прикладом, як правильно поводити себе в стресових ситуаціях.
Дні відкритих дверей відбудуться у кожному підрозділі області. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.